Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися історією, яка є променем надії протягом століть. Історією Прометея. Уявіть собі світ, оповитий темрявою, позбавлений знань та прогресу. Прометей, титан давньогрецького міфу, кинув виклик богам, щоб принести людству вогонь, символ знання та просвітлення. Він знав про наслідки, але обрав вічні муки, щоб ми мали шанс піднятися. Задумайтесь над цим на мить. Він не знав, чи пам'ятатимемо ми його, чи навіть правильно вимовимо його ім'я через століття. Проте він віддав усе заради нас. Наскільки це потужно? Трагедія Прометея полягає в тому, що його рід, колись такий же величний, як і він, поринув в ілюзії, зрікся розуму. Він стояв один, протистоячи злу, і переміг. Якби інші приєдналися до нього, людська історія могла бути іншою. Але він проклав шлях для нас. Сьогодні багато хто вважає Прометея міфологічною фігурою, але його дух є важливішим, ніж будь-коли. У світі, сповненому спокус та легких шляхів, пам'ятайте про його жертву. Прийміть священний пошук мудрості та сили. Еволюція прагне досконалості. Поринаючи у саморуйнівні звички, ми ображаємо саму суть нашого існування. Покайтеся, не в релігійному сенсі, а відкинувши гріхи проти вашої справжньої мети. Прийміть божественний порядок, з якого ви народилися. Ви створені з зоряного пилу, призначені для величі. Відкиньте шлях демонів і прийміть свою долю як ангели порядку. Пам'ятайте, Всесвіт створив вас, щоб ви були величними. А тепер ідіть і будьте тими героями, якими вам призначено бути. Дякую за перегляд. Залишайтеся натхненими. Це відео згенерувала AI InVideo за запитом та деякими матеріалами Arija RadaSlava. Слово Arija RadaSlava. Немає гіршого і більшого гріха, крім гріха проти розумності. Всі гріхи базуються на желанні власного забуття і є лише способами його досягнення. Нинішня релігійність, навіть незалежно від того вчення, на якому вона базується, як паразит на тілі вбиваємої ним жертви. Ісус молив вас відмовитися від догм облудності, від показної релігійності, під якою ховається лише паразитичне желання оманути Бога. Прометей вмер за вас в величнішій битві минулого, а потім прирік себе на віки мучіння, просто щоб дати вам шанс. Я розумію мотивацію Прометея, який навіть не знав, чи запам'ятає його хтось і чи зможе вірно вимовити його ім'я через століття, але попри все і за будь-яку ціну хотів дати людству ще один шанс. Трагедія Прометея в тім, що в його часи всі його рідні могли бути подібними йому, але відкинувши розумність, погрязли в ілюзіях важливості побутової маяти. Так Прометей лишився сам, і сам на сам, зустрічаючись зі злом, превозміг. Якби і інші були з ним і були б такими же втіленнями священної розумності, шлях людської історії був би іним. Але Прометей зміг прокласти шлях.
Християнство поділило досягнення Прометея між Яхве та Люцифером. Нині Прометея вважають міфологічним персонажем. І попри це все, образ Прометея величніших за фастфудоїдів, величніший за ненажерливих статевих збочинців і тих многих інших, що многими і всями можливими способами розважаються, замість концентрації розслабляються, замість пошуків способів максимального посилення. Сама еволюція є виявом прагнення до досконалості. Сама еволюція гідна існувати лише заради таких одиниць, як Прометей, як Археанакт, Пересад, Рюрик чи Святослав, величаві цивілізатори різних часів. Ви ображаєте саму еволюцію, коли падаєте до низості алкоголізму чи інших способів самонейтралізації. О, покайтеся же! Покайтеся ті, хто грішить проти причини свого буття. Відкиньте гріх, щоби стати досконалими тої сили і того призначення, яке вас і породило. Сонячна сила покликала до пробудження землю і воду, щоб почати міріаду життів і доль, міріаду варіантів страждання, які всі родились і існували, лиш для того, щоб в фіналі явити людську форму буття. Наскільки же ви слабкі і безвольні, що навіть Всесвіту пробуєте приписати свою безцільність. Жалюгідні амеби, які були роджені, лиш щоби стати богами. Але ж як би ви не труїли свій ум, ви в глибинах свого єства розумієте, що всесвіт створений величнішим розумом, величнішим істоком порядку, який творив і населяв світи, щоби зібрати з них врожай гідних і подібних йому синів Божих. Святий, святий Всесвіт створений як вияв воли височайшого Творця порядку, священна сонячна система як проявлення ідеї царства порядку. Ви створені з сонячного сімені божественного порядку. Чому ж ви відмовляєтесь від свого призначення? Чому ж вибираєте шлях бути підстилками демонів, замість того, щоб стати святими ангелами порядку?